Привіт, друзі! З вами Greenland, і сьогодні до нас на огляд завітали цілою командою могутні мутанімали Mighty Mutanimals по серіалу Черепашки-Ніндзя 2012 року. І так, зразу говорю, що Макмен також могутній мутанімал, і Гекон Мондо також могутній мутанімал. Але по класиці це в нас доктор Роквелл, Слеш, Шкіроголовий, і також мав би бути Голуб Піт, але чомусь на Голуба Піта Playmates не звертали увагу і не випустили фігурку Голуба Піта. З упаковок я знайшов тільки картонки від Гекона Мондо і Шкіроголового. Подивіться, як вони виглядають, вони відрізняються, тому що на момент виходу Мондо вже було багато інших фігурок випущено, а Лезерхед виходив в одній із перших хвиль, і тому упаковочка була ось така. Ось тут внизу багато різних інших фігурок. Якщо ви хочете на когось огляд з них, звісно ж, пишіть в коментарях під відео. І ось такий фон був у Мондо. Тут він був на прозорому передньому блістері, тут черепашки-ніндзя, а ось такий простенький фон був у Лезерхеда. Але зацініть, яка ціна була в Лезерхеда. 109 гривень, друзі. Я придбав оцього крокодильчика за 109 гривень. Ну що ж, з нього і почнемо. Шкіроголовий крокодил-мутант Лезерхед. Ось так він вийшов у Playmate. Це велетенський крокодил, якого навіть трішки намагались якось помалювати. Оці намотки на руках і на ногах помалювали, зуби помальовані, очі жовті дуже класно виглядають, білим помалювали черво. І, в принципі, скульпт і покрас цієї фігурки досить і досить гарний. Вона дуже проста у виконанні, але це той самий шкіроголовий, якого ми бачили в серіалі. Найбільша його біда – це співвідношення з черепахами і іншими персонажами, але це я покажу вам згодом. Одразу швиденько артикуляція, він просто може ось так обертати головою, просто піднімати, і є такі згини додаткові в його довжелезних руках, і просто оберт в кульшових суглобах, і ось такий згин. Ноги зігнуті в колінах, ніде більше не артикульовані, руки трішки призігнуті в ліктях, і також крутиться його великий хвіст. З аксесуарів в Лезерхеда в нас нічого, абсолютний нуль. Він без всяких аксесуарів, навіть каністру мутагена, навіть якийсь кренговий кристал йому не дали. Далі, звісно ж, Слеш, це домашній улюбленець Спайк Рафаеля, маленька черепашка, мутував велетенського Слеша, і при першій зустрічі з черепахами він їх жорстко відгамселив, а потім він з ними дружив і став мутанімалом. Покрас у Слеша такий, як був в серіалі, не дивуйтесь, що в нього такий яскравий панцир, задня частина, якщо ви подивитесь з серіалу, він в принципі так і виглядав. В Слеша чорна пов'язка, він сам зеленого кольору, тут зробили текстуру шкір, букву S на поясі, помалювали намотки, помалювали пазуряки, тут в нього ще додаткові якісь рожеві пов'язки зробили, і зі зброї в нього Здоровацька така булава, яку не помалювали, а просто зліпили з двох кусків, з зеленої рукоятки і чорного самого цього набалдашника булави, яким б'ють. Але, друзі, це не класичний слеш, це mix and match слеш. Слеш, який розбирається, з якого можна переробляти інші фігурки. Ви могли бачити огляд на ці фігурки вже на каналі, він є, можете передивитись, тому що класичний слеш, ось він. Він малесенький курдупель. Цьому, принаймні, видовжили ноги і, напевно, зробили більший тулуб, довший. Хоча, можливо, тулуб і той самий використовується. Ну і цей слеш так само помальований. Він відрізняється по артикуляції, але він, ну, зовсім маленький. Слеш також був велетенський. Тому що в цього слеша артикуляція в нас тільки плечі, голова і кульшові, а в цього слеша є ще згин в лікті і оберт в лікті. І так само в нього плече класно артикульовано, а в того просто на шарнірах, щоб можна було їх діставати і переставляти. Ну, кульші тут гірше артикульовані, ніж того, але мені оцей велетенський слеш набагато більше подобається, ніж цей маленький. Хоча цей маленький по артикуляції кращий, а все решта навіть помальований цей краще, в нього кіхті, бачите, помальовані. В цього немає на ногах кігтів помальовані, там прям суцільна велика проблема Playmates. Але про проблеми Playmates ми поговоримо з оцим чуваком. А це в нас доктор Тайлер Роквелл, який мутував в мавпу, потім став сильно розумним і отримав паранормальні здібності. Але це найбільш халтурна фігурка Playmates, яку я колись бачив, тому що верх виглядає досить непогано. Дивіться, і шерсть, і живіт помальований, і його морда, очі класно зроблені, зуби. На руках в нього якісь кайданки, так само на шиї і тут на поясі. Але подивіться, йому забули Playmates помалювати штани. В нього просто коричневі ноги, тупо коричневі ноги. Я пам'ятаю, довго не купляв цю фігурку, чекав, що вони перевипустять її якимось чином, але немає варіанту з помальованими штанами. І хіба сам розмалюю доктору Роквеллу штани, але, на жаль, я не вмію, не займаюся кастомізацією фігурок. І ось такий доктор Роквелл стоїть в мене на полиці з такими величезними класними руками, з класною головою, з класним скульптом обличчя і з коричневими штанами. Ну, ви реально, Playmates, ви жартуєте, вони мали бути фіолетові, вони просто забули помалювати йому штани. По артикуляції в нас обертається голова, руки класно крутяться в плечах і згинаються, в ліктях, на жаль, не згинаються, вони зігнуті по замовчуванню в ліктях, і тому досить тяжко їх якось нормально поставити. Хоча ось такі от мавпячі рухи, Він може робити легко, в поясі обертається, і там ті ноги в кульшах на таких кілочках крутяться, і може він танцювати мавпячі танці, але що за жах? Просто коричневого кольору фігурка з сірими вставками. Ось такий доктор Роквелл, йому найбільш, напевно, не пощастило серед усіх мутанімалів. А може і серед усіх фігурок Playmates. А ще, враховуючи свої величезні довжелезні руки, Роквелл вміє ось так класно розривати кренгів і, власне, так він стоїть в мене на поличці. І далі до нас викочується Гікон Мондо. Гікон Мондо, з ним познайомився Майкі і Кейсі, вони там приймали участь в змаганнях Фішфейса, була така серія, і потім він вже приєднався до могутніх мутанімалів. В нього досить непоганий скульпт і досить непоганий покрас. Він з такими плямками гіконськими, в нього прикольно помальовані очі, кепка чорного кольору, футболка і штани також чорного кольору, тут напис Токай, він в синіх кросівках, там ще й шкарпетки виглядають білі, і також білим помалювали йому пальці. В принципі, по покрасу досить непоганий. З жовтого пластика хвостик, все супер, великі кишені на його штанах, чи то якихось коротких штанах, якихось бриджах. Тут наколінники в нього є, все good, в нього такий червоний скейт. Скейт максимально простий, з пластика, але крутяться ці колещатка і маючи там кілочок, він може на ньому триматись і їздити на цьому скейті, як і було в серії. Мондо обертає головою, обертає руки тільки в плечах, хвостик, звісно ж, обертає, в поясі немає в нього артикуляції, ну і кульші так само на кілочках і отак піднімає. В принципі, досить непогана фігурка, не найгірша з мутанімалів точно. А це пан Макмен, це мутант, сміттємутант, чувак впав в сміття і зустрівся там з мутагеном і перетворився на ось такого дивного хлопця. Він прям має отвір в животі, там бачимо його хребет, нутрощі, всякі різні елементи, якийсь риб'ячий кістяк, непогано зроблений його скульпт його голови, одне велике око, одне маленьке. Велике око — це Джо Айбол, Джо очне яблуко, його друганчик, воно виповзає, з ним спілкується. На жаль, тут ніяк це не реалізували. Ось такий він з різними бульбашками, які виглядають як горби, одяг того сміттяря на ньому частково зберігся, помаранчевого кольору, він такий розірваний. Взагалі фігурка досить непогано скульптурована, тут прям рука, видно кістки руки, решта частину це зелена, ніби так обтікає. Ну, тут по нозі в нього повзе жаба, в цій нозі в нього діжка, а тут багато різних елементів, на жаль, не помальованих, і мішок сміття, і пляшка, і різні упаковки від чогось. Тут цілий гарбуз, Лежить знизу. Тут також стирчить капець і всякі консервні банки виглядають. Досить класний скульпт. Було б ідеально, якщо б він був помальований. Подивіться, тут навіть шматок піци я знайшов. Ось шматок піци, можна його роздивлятися і знаходити різні прикольні елементи. Пишіть в коментарях, можливо, я щось пропустив, а ви побачили, обов'язково про це вкажіть мені. Досить непогана ця фігурка, вона виходила одною з останніх хвиль, і я пам'ятаю, що я купляв її баксів за 40, напевно, дуже дорого для цих фігурок. На той момент я їх купляв по 10, а Лезерхеда взагалі за 109 гривень купував, і оцей хлопець був рідкісний. Зараз, напевно, його можна придбати навіть і дешевше. Не став він рости в ціні. Його, напевно, мало випускали, тому він на початку був такий дорогий. На голові, до речі, в нього бананова шкірка і виглядає це дуже кумедно. Він вміє обернути головою, вміє обертати руки в плечах, і ноги в нього артикульовані в кульшах. Ось так він може розвести. І такий досить непоганий чувачок, можливо, і найкращий з цієї п'ятірки. Можете зробити собі свій рейтинг, можете в коментарях написати, хто вам найбільше сподобався з цієї п'ятірки. А, до речі, без аксесуарів Макмен, без аксесуарів Роквелл, тільки булава в Слеша, тільки скейт в Мондо і Лезерхед також без аксесуарів. Ось так от бідненько Playmates поставились до цих хлопців. Ну і найбільша проблема — це їхнє співвідношення. Черепашки були набагато менші за Лезерхеда, черепашки були набагато менші за Слеша, відповідно, Роквелл був менший за Слеша і Лезерхеда, Мондо був менший, Макмен більш-менш був такий, як черепашки по розмірах, трішки вищий. Тобто Playmates ніколи не дотримується скейлу, тобто співвідношення розмірного черепашок і інших персонажів, взагалі між собою всіх персонажів, не тільки з черепашками. Тому, на жаль, ось так. Лезерхед мав би бути велетенською фігуркою, можливо, дорожчою, не 109 гривень, а 209 гривень, 309 гривень, але виглядало би це все набагато і набагато крутіше. А чи сподобались вам могутні мутанімали від Playmates? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і не переставайте донатити на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, багато базікав і розважався Грінленд. На сьогодні це все. Кавабанга, чуваки, бувайте!